Культура – наша духовна скарбниця, наше багатство, спадщина наших славних предків. Жити без культури неможливо, і тому її треба берегти, нікому не давати її скривдити та принизити. Щороку дев'ятого листопада святкують своє професійне свято працівники галузі культури. Ті, хто присвятив себе благородній справі зберігати, розвивати та відтворювати духовні скарби нашого народу.
Хоча і сьогодні важкі часи, але культура живе і розвивається. Кожного працівника роль дуже важлива. І це не просто слова. Тому що дійсно сьогодні кожен працівник культури плете сітки, донатить на З С У, підтримує наш військовий шпиталь, а також проводяться заходи на підтримку Збройних сил України. Ми зберегли заклади культури, закупили музичні інструменти та літературу, комп'ютерну техніку і головне, ми об'єдналися.
Це свято талановитих людей, людей, які є оберегом нашої культури і розвивають наш духовний світ. Хотів би сказати слово для майстрів народного мистецтва. Це є оберіг нашої місцевої культури, які розвивають, втілюють і передають в віки наші місцеві традиції і прославляють наш край.
Під час урочистого заходу представникам сфери за активну участь у культурно-мистецькому житті громади, популяризацію національної культури, збереження народного мистецтва та з нагоди професійного свята було вручено подяки та подарунки. Для присутніх було проведено презентацію закладів культури громади та майстер-клас з малювання аквареллю, який провела художниця Олена Яросевич.
Українська культура – це фундамент нашої нації. Коли точиться жорстока повномасштабна війна, Росія нищить українців, а загалом і українську культуру, українську мову, пісні і все те, що є виявом українськості. Плекаймо надалі українську нашу культуру.